Привіт, підписники і гості мого каналу. Сьогодні на огляд у нас представлена газова портативна плитка. І так, відкриваємо чумайдан. Так, без жартів. Кейс в наявності. Лайно повне. Ну, він є. Краще, ніж ніякого. За таку суму ціна цієї плити 285 там що-то гривень. Можна і за 260 знайти. Навіть за 250. Ну, 260 гривень — це найнижча ціна в інтернеті, яку я бачив. Цю конкретно я купував, кажу, за 280, по-моєму, 5 гривень. Для того, щоб зварити собі чайку, інколи на природі, на риболовлі чи там на роботі теж варіант. Бо буває, що ночую на якомусь об'єкті, де немає, ну, світло є, але все одно потрібно якусь там плиту включати. А так, цанговий балончик і вперед. Дістав плиту з кейса. В кейсі є інструкція англійською мовою. Замовляв я плиту Happy Home, а прийшло, ну, таке, коротше. Але 155, що та, що та. Ну, думаю, від надпису там різниці немає ніякої, з вигляду вона точнісінько така сама. В інтернеті їх продають і по 999 вже зі знижкою, і по 1200. Це просто жах, накупували в Китаї їх, а тепер не знають, де діти. Але нормальні продавці продають от по менше як за 300 гривень. Ось така от є горілочка. Не горілочка, підставка. Ну, вона досить широка, я б сказав. Тобто маленьку кружку поставити не вдасться. Так, зараз побачимо. І так, і так. Ось така от кружка сюди не стає, стає прямо на пальник. Так що мінімум літрова посудина сюди повинна встановлюватися. Або якийсь уже там зробити із жесті собі підставку. Так, цанговий балончик я вже встановив, встановлюється дуже легко. Ось тут є такий флажок. Балон виймається просто. Вирізом беремо сюди. Просто його туди кладемо. Все. Закривається. Ось цим рычажком вмикаємо, не вмикаємо, а під'єднуємо балон. Автоматично, так би мовити. І запал, є п'єзоелемент, крутимо до упору.
Регулюємо полум'я, запалюємо, можна зменшити. Горить дуже гарно, мені подобається. Аж на стелі пластикова вагонка гріється. Коли вимикаємо до упора, балон сам від'єднується. Щоб запалити знову, потрібно його знову під'єднати. Коли до упора, від'єднується. Досить правильне рішення з точки зору техніки безпеки. Ну, більш тут нема що сказати. Плитка однозначно вартує своїх грошей. 300 гривень за такий девайс. Ага. Тут є ще штуцер із клапаном для під'єднання звичайного побутового газового балона через шланг. Маленький газовий редуктор. Все, нічого складного. Все металеве, метал тоненький, гнеться. Але, як я вже розказав, і ще раз повторю, 300 гривень вона вартує однозначно. Щоб положити в кейс, ось це перевертається і все спаковується. Балон можна не виймати, він сам від'єднаний і лежить собі там на місці. Кому було корисне це відео, ставте лайки. Кому не корисне, ставте лайки. Кому взагалі на все по барабану, ставте лайки. Можете підписатись на мій канал і подивитись, що на ньому є цікавого. Дякую за увагу.